Змінюй місце реєстрації просто та швидко. Для того, щоб зареєструватися чи знятися з місця реєстрації, або щоб отримати виписку про місце проживання, дніпрянам більше не потрібно бігати за кожним папірцем. Зробити це все можна в одному місці. Для цього необхідно звернутися до районних приймалень мешканців або до ЦНАПу. Адреси ви можете бачити на екрані. При зверненні необхідно мати при собі такі документи: заява на реєстрацію місця проживання, паспортний документ особи або свідоцтво про народження для дітей віком до чотирнадцяти років, документи, які підтверджують право на проживання у житлі, підтвердження оплати адміністративного збору та військово-обліковий документ. Якщо ж реєстрація робиться законним представником, він повинен мати документ, який підтверджує особу, та документ, що підтверджує його повноваження. Єдиний реєстр, розроблений Департаментом інформаційних технологій, повністю інтегрований з Державною міграційною службою та сервісом «Дія». Також він дозволяє обмінюватися даними з іншими територіальними громадами. Тож, якщо ви прописані в іншому населеному пункті, вам не обов'язково їхати та збирати документи. Ви можете зробити це у Дніпрі.